Діти – наше майбутнє, про яке ми повинні потурбуватися вже сьогодні, створюючи для них безпечне, любляче та натхненне середовище, у якому вони зможуть рости, мріяти та вірити в себе. Саме тому Миргородська громада – одна з п'яти в Полтавській області, яка бере участь у реалізації проєкту «Підтримка реформи кращого догляду для кожної дитини в Полтавській області шляхом підсилення альтернативного догляду, надання інтегрованих соціальних послуг та пільг, а також повернення та реінтеграції".
Сьогодні перший день двохденного тренінгу в рамках цього проекту проводиться в місті Миргороді. Зібрані представники суб'єктів соціальної роботи, суб'єктів, які дотичні до роботи з дітьми, а також представники, члени робочої групи з цього проекту. І мета цього тренінгу – це налагодження взаємодії, міжвідомчої взаємодії з цього питання.
Проєкт було реалізовано за сприяння міжнародних партнерів.
Проект Better Care в Полтавській області реалізується міжнародною благодійною організацією ес о ес «Дитяче містечко» в тісній співпраці з ЮНІСЕФ за кошти уряду Канади.
На тренінгу представлена робоча група, яка складається з представників установ, що надають послуги дітям і сім'ям з дітьми. Головним завданням є налагодження взаємодії між групою та розробки документів, які допоможуть упорядкувати цей процес у Миргородській громаді.
Спробуємо подивитися на послуги, які вже сьогодні є в громаді для цієї цільової групи, які мали би бути в цій громаді для того, щоб продовженням нашої сьогоднішньої роботи стало не просто створення і формалізація процесів, які відбуваються, але й поява, наприклад, нових послуг або оптимізація тих, які є, або визначення тих потреб, які є в цільової групи, в дітей, в родин з дітьми, які проживають. Отже, сьогодні це такий пріоритетний напрямок для України.
Послуги, про які йтиметься під час тренінгу, спрямовані в першу чергу на підтримку дітей. Акцент робиться на визначенні ролей та повноважень кожного з учасників, щоб повною мірою урахувати інтереси дитини та особливості нашої громади.
Ми часто говоримо про те, що діти – наше майбутнє, насправді діти – це наше сьогодні. Про якщо ми турбуємося про родини з дітьми, про дітей, які позбавлені батьківської опіки, створюючи, наприклад, прийомні чи патронатні сім'ї, це ми сьогодні вже закладаємо цеглиночки в те завтра, яке нас очікує. Послуги, про які ми будемо говорити, вони спрямовані саме в першу чергу для дітей, для родин з дітьми, для родин з дітьми, які виховують дітей з особливими, наприклад, освітніми потребами або з дітей з інвалідністю, для дітей, які сьогодні знаходяться, наприклад, в інтернатних закладах, тобто і, і пріоритети, відповідно, в тому, які послуги мають бути вже тут і зараз, а про які ми можемо подумати на перспективу один-два роки, так, для того, щоб вони закривалися поетапно.
Зі слів експертки, офіційна сторінка нашої громади достатньо наповнена. Є багато інформації, яка стосується соціальних послуг.
Тобто, не докладаючи глибоких зусиль сильних, я могла знайти інформацію щодо тих послуг, які надаються в громаді, щодо тих, хто надає ці соціальні послуги, щодо аналізів, які вже проходили, відбувалися. Тобто це не завжди так відбувається, це є такий приємний момент. Це говорить про те, що громада достатньо відкрита як влада по відношенню до мешканців громади, і вона ніби як показує свою діяльність, і це насправді дуже цінним є.
Завдяки таким тренінгам зростає розуміння спільної відповідальності за майбутнє дітей. Адже саме від того, як ми сьогодні піклуємося про молоде покоління, залежить успішність і процвітання нашої громади.